Усім привіт! Ну що, сьогодні будемо грати в демку нової гри, яка ще не вийшла, але демочка вже є, називається INDUSTRIA 2. У першу частину я не грав, але по відгукам вона переважно схвальна, загалом пишуть, що вона коротка, щось там про оптимізацію, ну загалом це треба пробувати самому. Але друга частина зараз доступна, цікаво буде подивитися, що там буде. Якщо мені сподобається демка, то подивлюся, можна буде попробувати пограти першу частину. Вона зараз в стімі по смачній знижці 86 гривень, по-моєму. Тому приємного перегляду, погнали. Що, на нормалі пішли? Пішли на нормалі. Загалом, гра, походу, про жінку, яка застрягла в паралельному вимірі.
And suddenly I was trapped between machine-built walls in a parallel dimension, far away from home.
Ну так, і раптом я опинилася між машинобудівними стінами в паралельному вимірі далеко від дому.
One day, they began to move. I barely made it through the night alive.
Одного дня вони почали рухатись, і я ледь пережила ніч.
Beyond the walls, I stumbled into Marlene, a co-worker from East Berlin, stranded just like me.
За стінами я натрапила на Марлен, колегу зі Східного Берліна, яка, як і я, застрягла в скрутному становищі.
Together, we might have a chance to finally find a way home.
Разом у нас був шанс нарешті знайти дорогу додому.
You coming or what?
Отака зав'язка. Ти йдеш там чи що? Підожди. Сквізнутися. Так, ну що, блін, виглядає, слухайте, виглядають текстурки яскравими. Обличчя виглядають ніякими, але можливо, це стилістика гри така. Можливо, це стилістика така гри. Так, що ми можемо робити? Ага, треба вручну відчиняти, зачиняти двері. Ну, слухайте, текстурки деталізовані і яскраві.
All right, let's find a way through this.
Просто, да, це стиль гри такий, мабуть, що я вже хотів на графіку поки що грішити. Але йде на ультрах 70 кадрів, поки що все good. Так, що у нас тут? Металеві якісь обмотки і резинова... ой, гумова стрічка якась, щось там таке.
Nice, you found some supplies.
Добре, ти знайшла припаси.
Open the bag and I'll show you how to craft something.
Відкрий сумку і тоді зможеш щось закрафтити. Давай.
For pistol ammo, you need 2 metal scrap and 2 gunpowder. Drag those components onto a slot to craft it.
Ага, мені, коротше, треба два металічних цих уламка і дві гумові оці стрічки притягнути в клітинку. Ага, ось, ammo pistol. Можна робити якусь взагалі бомбу, коктейль Молотова, ще щось там, но в мене немає ніяких ресурсів. Давай.
Nice.
6 цих.
Now shoot that chain to get the door open.
6 набоїв.
Remember, you need to ready your weapon before you can fire it.
Перезарядилися, і тепер вона каже, що треба, ага, попасти в механізм. Ой, слухайте, ну, в
Perfect.
приціла немає точки посередині, і він дуже широкий.
Lead the way. I'm right behind you.
Стрільба тут буде корява, в мене є відчуття таке. Так, F це в мене ліхтарик, це я вже знайшов. Так, це ще детальки. Тут замкнено. Щось схоже на бруд чи кров'яку.
Oh, shit.
Ох, бляха, тут мало бути відчинено. Ну, українізатора, як ви зрозуміли, вже немає, і його, походу, не буде.
This thing wasn't here last time.
Great.
Цієї штуки не було тут раніше, ну, чудово. І що робить з нею?
Looks like this is missing something.
А, схоже, в тебе є план? Так, є в мене план. Ану-ну. Ану-ну, спробуємо. Це сюди.
Hey, that's a start.
Ну що, це вже початок.
Here we go. Okay, I'll see if I can find something useful down there.
Добре, я подивлюсь, чи я зможу знайти щось
You better wait here.
All right.
корисне, а ти почекай тут, а.
Take care.
Добре, але будь обережна. Це що таке? А, пайп-бомба. Коротше, динамітна шашка якась. Це в нас ще хімікалії. Weapons Upgrade. Магазин, супресор. Ага. Так. Damage. Блін, треба було все в damage. А можна якось повернути? Коротше, отак можна прокачувати по шуріку. Треба було все в damage вливати. Я щось он включив оцю ще поділку, не треба було. Так, детальки дайте мені якісь, шановні. Ну, слухайте, оптимізон хороший. Ультра, прямо максимальні ультра. Картинка непогано виглядає. Ну, знаєте, вона така трішки як підмальована, обличчя взагалі просто абсолютно жахливі, як на мене. Але вони, знаєте, більше трошки як до такої епохи ігор, що були пораніше. Я думаю, що це така стилістика. Я думаю, що це така стилістика, ну і, звісно, економія розробників, але давайте будемо вважати, що стилістика. Окей, ну пішли. Фу, тварюка якась.
У мене є якась мапа місця? Мапи місця немає. Так, ще тканину якусь взяли. Труба. Ну, я хочу спробувати постріляти тут, або я поки що не зрозумів, яка стрільба. Здається, стрільба кривувата. Хочеться меншого приціла, якусь точку посередині, щоб якось прицілюватися було зручніше. Бо оце виглядає галімо, якщо чесно.
An Atlas cluster. That's probably my best bet to find that component.
Угу. Кажеш, там мій, походу, найкращий вибір, куди йти, щоб знайти компоненти, які потрібні. Ну що, ми вийшли на двір і вже бачу, що на 25 кадрів упав <laughs> FPS. Так, you can ready and fire like other weapons. Добре. З цим ми розібралися. О, перший фріз. Прекрасно. Ну-ну, чекайте, ну там я бачу, що внизу можна. Тут двері закриті. Електричні якісь детальки. І FPS повертається на 60 плюс кадрів. О, це присісти. Слухайте, воно живе. Я оце думаю, може його застелсити. Хочеться подивитися, яка стрільба, але щось мені здається, що буде це моя смерть. І що воно тут не одне. Не дарма ж мені сказали присісти. Виробити ззаду не можна. Слухай, що воно таке? Може стрільнути в нього? Давайте, все-таки треба ж подивитися, що воно тут в демці. Бляхо! Якась херня в скафандрі. 5 набоїв. Ну, стрільба така собі. Взагалі така собі. Петрі хлор якийсь 50 мл взяв з неї. Ну, в цій частині FPS прям погіршився. 60 кадрів, 55, о, вже 70 стало. А, це я вийшов на вулицю. Ладно, туди мені не треба.
Тут нічого немає, йдемо далі. О, ще одна тварюка. Ну, на нормалі 5 набоїв у голову — це багато. Це, як на мене, багато. О, їх тут дві. Їх тут дві. Я не впевнений, це не горор, але з цього можна було би зробити непоганий горор. Тут, знаєте, така атмосферка, темні коридори, ти з ліхтариком, тут гарні скрімаки можна було би наставити. Так, мені цікаво, може я оце пробити ломом можу? Ні, схоже. Схоже, не можна. А, можна зламати лом. Чудово. Чудово. Так, берем. О, що воно мене не побачило? Сліпондра якась. А що воно таке взагалі? Інопланетянин, не інопланетянин. Сюди шурує, бігом треба крутити цю хрінь. Так, і я побіг. І я побіг. Бігом, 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 бігом. Норм, втекли. Що, може подивитися набоїв зробити ще? Давайте, нема чого і жаліти. Хай буде, лишніми не будуть. О, дивися, двоє, двоє там, троє. Троє вже ходять. Ну ви до мене не доберетеся, я сподіваюся. Вас переграли, пацани.
I need to get that chain off the door.
Мені треба прибрати цього ланцюга з дверей. Угу. Так не вийде, треба, походу, якісь кусачки шукати. До речі, дивився я, що насправді оце, що пістолетом розбивати ці ланцюги, замки, це міф. Там якимось, не пам'ятаю вже, там тестували різні калібри, і було доведено, що це абсолютно неефективно. Якщо нормальний замок, то там ніфіга воно не відстрілюється. А от кусачки, да, це більш реалістично. Ось вони, до речі, ж висять. Ану. Пилка, молоток. Тут більше нічого немає. А ось о. Тут теж пусто. Добре, берем. Так, ну мені потрібно. А що, як мені? Як мені зав'язати? А, отак. Добренько, пішли далі. Цікаво, наскільки тут велика демка буде. Окей, мінус FPS, одразу 35. Ну, оптимізон треба підтягувати грі. А тут, коротше, немає фрейм-генераторів жодного. Є цей FSR, є DLSS, ми на DLSS зараз ганяємо, тому що якщо немає фреймгена, то я вибираю тоді DLSS. Але в цю гру треба додати фреймген у будь-якому випадку. Я думаю, що з фреймгеном було би good, але загалом оптимізон сам по собі можна було би трішки підтягнути. І тоді було би взагалі б чудово. Так, я щось чую там зверху. Шарудить. Ну, якась мала херня, он одна, друга. Що, спробуємо? Давайте спробуємо. Слухай, скільки. Це, уявіть собі, це я на нормалі зараз. Перше, як ти до мене дотягнулася? По-друге, чого на нормалі я тих жуків маю 5 <laughs> пострілів робити? Мені цікаво, це там 4 складності ж є тут. Що буде на харді, на very харді?
На нормалі максимум 2-3 набої, я думаю, було би добре. Що, 9 набоїв є трошки. Блін, трошки задовбують оці двері, які чогось самі по собі закриваються. На біса. Ну, ці от дохлі. Жаль, що я трубу поламав, от трубою їх нормально можна було би погатити. Так, окей. Де в мене ХП моє відображається? Здоров'я. Ага, я здоровий, окей. Ну, гра поки що атмосферненька. Отут музло оце. І так далі. Горора трошечки як є відчуття, але малувасто. Але малувасто. Що це робить? Це ті самі двері. Підожди, а для чого я сюди взагалі прийшов? Тут немає ніякого маркера завдань, нічого з того, підказок ніяких немає. Ні чорта немає. Можна он вниз впасти, но вниз це я на самий низ, звідки я прийшов, попаду. Щось я не бачу. Може, мені десь нагору треба вилізти? А, от куди. От сюди. Дробар. А ну йди сюди. Зараз ми його випробуємо. Тільки я дробар би спробував би на отих великих. Так, це що таке у нас?
Yes, that looks like the thing we need.
Так, схоже, це якраз була та деталь, яка нам і потрібна. А я що, так вниз не можу зіскочити? Не можу.
Oh, shit.
Ох ти ж, бляха. А ну давай, пробуємо.
А, коротше, оці штуки, вони сліпі. Тримайся просто тихенько, якщо хочеш, щоб тебе не помітили. Ну, підождіть, ну, я думаю, що треба трошки з ними повалитися. Ні, не треба валитися, їх тут двоє, мене не вистачить набоїв. Ну, баланс у грі якийсь дуже дивний. Давайте спробуємо завалити їх. О, слухай, а зблизька норм. <laughs> Ха-ха, зблизька норм. Мінус два дядька оцих. Тепер що? Тепер мені треба назад повертатися. Давайте, може, скрафтити оцих набоїв. Як мені подивитися оці рецепти якісь загальні? Амуніція shotgun. Мені треба два металевих і 4 оцих от. Зараз зробимо. Значить, раз, два. Раз, два. Система крафту незручна. Я одразу хотів би вибирати, просто що крафтити, а не гратися. Це ми взяли. І що, може... А, на пістолетні в мене не вистачить. Окей, поки що хватить. Тільки єдине, що перезарядимось. Все, три набої можна лише. А тепер поїхали. Бігом, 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 бігом. Оп, чавкнуло. Бляха, чекайте, я вже забувся. Я вже забувся, звідки я прийшов. Мені в цій грі не вистачає такої якоїсь маленької мінімальної мапки. Коротше, стрільба крива в цій грі. А їм треба щось зі стрільбою придумувати, бо максимально неприємно. Не знаю, як вам пояснити, але коли стріляєш, знаєте, воно все таке дьоргане і рване. Я собі вже і так тут чутливість прям на мінімум-мінімум поставив, і все рівно вона якась дивна. Тепер маємо повертатися до жіночки туди. Ну тут багато чуваків. Ну зато в мене є вже шотган.
Що, помагаємося з ними трошки? Треба все-таки в демці подивитися бойовочку. Добре так. Ну, я ж тільки що чувака бачив. Бляха! Це що, смерть? Ні, ну не можеш. Прикиньте, смерть — це шот одразу, якщо до тебе достають. <laughs> Маємо. От тобі і маємо. Ну я не очікував, слухайте. Це що таке? А оце що? Це сканер, щоб дивитися, які вороги де в тебе є. Давайте по приколу. Буде щось показувати? Ну, вони мене наче як не чують, оці хріні. Ну, а толку мені з цієї штуки? Прикол. З одного цього не застрілив. А, бо в голову треба одразу валити. Дуже повільна перезарядка. Максимально повільна. Ну, оце, по ідеї, у мене якийсь сканер. Він мені щось би мав би. А, його треба активувати. Це його потрібно активувати. І в нього три поділки. Ти три рази його використовуєш, треба його перезаряджати після цього. Так, це я повернувся на початок, <laughs> я вже не пам'ятаю. В мене от погана пам'ять в таких іграх, знаєте. Ось це, здається, мало би щось бути. О, знайшов. Я сподіваюся, що ту жіночку там ще не захавали. Ну, наче тихо.
Неприємно ж тут переходи між цими областями, знаєте, реально як в старих іграх оцих загрузочні екрани. Ну, тільки вони тут темні зроблені. Так, і що тепер мені треба сюди десь поставити деталь? А, все, коротше, здається, розібрався. <laughs> Дивіться, тут забавно. Тут в мене інвентар, все в кишені можна ставити. Он, можна забрати шашку звідси і поставити оце та деталь, походу, яку ми знайшли. Це береш ось так її, потім вибираєш деталь і видно, її кудись можна поставити. О, глянь. Спрацювало. Ха.
Amazing.
Цікаво, слухайте, я щось не зразу допетрав.
About time. Let's leave this grim place.
Все, вона каже, треба йти далі, ходімте. Ну, це цікава механіка. Я спочатку бігав тут, а все пообклацував. Слухайте, всі стінки, все ж тільки можна було.
Is this the way you came before?
Yeah, the weather was much worse then.
Це той шлях, яким ти йшла раніше? Так, погода була значно гірша.
Driving rain and foggy. I'm surprised I have any sense of direction, to be honest.
Був туман і дуже просильні проливні дощі. Я здивована, що зараз все так норм.
Are you saying we could get lost? Nah, don't worry.
Ну, але ти кажеш, що ми все ще можна загубитися.
Across the valley, there's a trail that takes you almost to Stack.
Не переживай, там внизу є якась долина.
We can't go.
All right, let's go then.
Коротше, ми не зможемо помилитися.
Stay close.
Ну добре, йдемо тоді туди. Тримайся ближче. Ну що, на цьому демочка і закінчилась. Що можна сказати? Ну, загалом атмосферно гра цікава. Виглядає досить таки прикольно, хоча графи якоїсь там супер-пупер немає, але було деталізованенько. Атмосфера була класна, оце місцями реально був як музичка, напруга там як горор невеличкий і так далі. Оптимізон треба підтягувати точно, того що оптимізон галіменький, в відкритому світі так точно. Всередині ще більш-менш куди не йшло, там 70-75 кадрів є на ультрах. Але коли заходиш в деякі локації, там падає до 56, 5, тобто потрібен точно фреймген і потрібно покращувати оптимізон. Ну і стрільба якась тут в цій грі була трішки дивна. Знаєте, вона реально чимось мені нагадує якусь стрільбу, може Half-Life, оце такі, знаєте, старенькі ігри, які коли ось оце були, от чимось вона мені так нагадує. Ну, можливо, я думаю, що варто було би стрільбу якось пропрацювати краще і поправити. Але загалом, слухайте, ну, цікавенько, цікавенько, можливо, варто було би її і побігати. На тому всім дякую за перегляд, буду вдячний за вподобаєчку і скоро побачимось. Всім бувайте!